В останні дні року, а саме 25 грудня, відбулося друге пленарне засідання другої сесії Кузнецовської міської ради. Депутати зібралися, щоб, як то кажуть, під ялинку прийняти невідкладні рішення, в тому числі і бюджет міста 2016 року. На засіданні була присутня представниця Кузнецовського відділу Сарненської місцевої прокуратури Олена Боровик. Міський голова зачитав постанову Кузнецовської міської виборчої комісії та вручив посвідчення двом зареєстрованим депутатам Кузнецовської міської ради – Анатолію Кречику «Свобода» та Сергію Денезі «Сила людей». Вони зайняли місця своїх колег по партії Віктора Міцюка та Володимира Грушевського, які склали депутатські повноваження у зв'язку з призначенням на посади керуючого справами та заступника міського голови відповідно. Депутати внесли зміни до порядку денного та приступили до розгляду аж 83 питань. Після активного обговорення з доповненнями та уточненнями одноголосно затвердили регламент Кузнецовської міської ради сьомого скликання, настольну книгу депутата, за словами Степана Жданюка, і положення про постійні комісії Кузнецовської міської ради.
У вас без уточнень на руках проект рішення. Так? Вчора ми працювали також з комісією з гуманітарних питань, вона внесла деякі корективи і повноваження, зокрема в повноваження своєї комісії. Також всі інші комісії, які надали нам свої зауваження, ми теж їх врахували і сьогодні вносимо на розгляд проект рішення із усіма цими зауваженнями. Максимально спростили, щоб не було ніяких зачіпок там і претензій. Так. Це документ наш внутрішній, так, і все-таки, напевно, нам треба відштовхуватися не від конкретних статей, не чіплятися за якісь там цифри, а напрацьовувати все-таки взаємну співпрацю конструктивну і роботу, адже ми повинні пам'ятати, що ми прийшли працювати в міську раду не від себе особисто і не для себе конкретно, а від імені виборців. Тому за нами стоїть громада, і через те, Степан Іванович, перепрошую за коментарі, але все-таки я знаходжу час, в мене теж є робота, я знаходжу час, приходжу сюди і на комісії, і на свої, і на інші, які можу тільки, і на День депутата, і максимально працюю. Мені теж фізично якби важко, тому, будь ласка, про там жіночі образи ви такого не говоріть. Дякую.
Щоб всі зрозуміли, що регламент – це наша конституція. Розумієте? Як ми його приймемо, наскільки ми пропишемо всі відносини і між голосуваннями, і прийняття рішень, так ми будемо працювати. Це важливіший документ, як будь-яке інше рішення. Тому не треба образ, треба відпрацювати дійсно документ, який дасть нам можливість працювати, кожен підніме регламент, скаже: ось так правильно, не спорити, не дискутувати, а ось так правильно. Це настольна книга наша на всі останні роки, які ми будемо працювати. Тому не треба, дійсно має бути документ, щоб зуби не стали.
Цього разу також було прийнято рішення про надання коштів на дороговартісне лікування, зокрема двом громадянам по 10 тисяч гривень кожному та одному у сумі 5 тисяч гривень. Депутати затвердили цілу низку міських програм на 2016 і на 2016-2020 роки. Серед них програми, що стосуються підтримки молоді та організації дозвілля дітей і молоді із соціально незахищених сімей. Щодо програми розвитку парку культури та відпочинку, то депутати погодили виділення коштів лише на заробітну плату працівників.
4 від 21 грудня 2015 року про внесення змін до рішення міської ради від 23.01.2015 року номер 1827 про затвердження міської програми «Програма розвитку парку культури та відпочинку міста Кузнецовська на 2015-2020 роки». Проект рішення розглядався на бюджетній комісії. Чи є якісь запитання?
По даній програмі в бюджеті передбачена тільки заробітна плата, наскільки я знаю, так? Тобто комунальна комісія, так як вона не розглянула ніяких коштів на інші якісь там бетонування, що там ще було, добудову туалету, ніяких коштів не виділялось, кошти на зарплату ми або передбачаємо, або ми повинні закривати цей заклад вже. А ми цього не можемо зробити. По закону, навіть якщо ми приймемо рішення про закриття, ми маємо попереджувати за якийсь час. Фінансове управління в бюджет не може внести кошти на зарплату, які прописані в програму. Тому сьогодні ця програма і виноситься на розгляд депутатів. Якщо нема програми, то нам треба зараз викреслювати з бюджету рядок на заробітну плату цим працівникам. Тому от я розказував ці обставини, які змушують нас в такому пожежному порядку розглядати сьогодні всі ці програми.
Без фінансового підтвердження були проголосовані інвестиційні програми Кузнецовського міського комунального підприємства у сфері централізованого теплопостачання та централізованого водопостачання та водовідведення, програма реалізації природоохоронних заходів, програма містобудування. У 2015 році жодна медична програма з міського бюджету, на жаль, не фінансувалася. Натомість на 2016 рік по програмі здоров'я передбачено більше 2 мільйонів гривень на придбання медикаментів для хворих на туберкульоз, цукровий та нецукровий діабет, онкологію та деякі інші хвороби. Найбільше запитань та зауважень щодо невчасної реєстрації було до програми соціальної допомоги у місті Кузнецовськ на 2016 рік, реалізація якої передбачає виділення з міського бюджету 2 мільйонів 824 тисяч 510 гривень, та програми соціального захисту і підтримки учасників АТО та членів їх сімей, ресурсне забезпечення якої складає 2 мільйони 60 тисяч гривень. Зрештою, ці програми також були затверджені.
Проект рішення без номера, це я не знаю, як називається.
Сергій Іванович, вчора проект програми був
Вчора був підписаний.
І був поданий, Інна, був поданий.
Ми, в принципі, ще до сьогоднішнього прийняття не знали про те, що ці три кода, видатки по яких передбачені тепер в міській програмі, чи вони будуть затверджені законом України про державний бюджет в видатках цього закону, чи вони все-таки ми маємо їх включити в міську програму. Ви знаєте, що сьогодні ухвалили закон про бюджет лише вночі.
Далі депутати проголосували за надання пільг зі сплати земельного податку Кузнецовському міському комунальному підприємству, за утворення формувань цивільного захисту міста Кузнецовськ, за надання дозволу на приватизацію жилих і нежилих приміщень в гуртожитку номер 21 по мікрорайону Перемоги. 25 депутатськими голосами «за» було вирішено надати житлове приміщення по мікрорайону Будівельників 24/2 учаснику бойових дій Борису Біруку. На останній у 2015 році сесії було прийнято документ, без якого неможливе подальше нормальне функціонування міста – бюджет 2016.
Годині ранку був затверджений державний бюджет. Відповідно, після офіційного оприлюднення уже затвердженого державного бюджету, бюджет міста Кузнецовська буде згідно цього ж бюджетного кодексу уточнюватися. Уточнюватися відповідно до тих змін, які внесені в податковий кодекс, бюджетний кодекс, які там суми передбачені. Хочу на початку сказати, що те, що ми бачили матеріали по бюджету державному, наша медсанчастина лишається в нашому місті. Нам передбачена субвенція на утримання в повному, не первинна, вторинна, а вона буде вважатися як вторинна, і саме от вторинного рівня буде на місто обласного підпорядкування утримувати такий заклад. Бюджет міста Кузнецовськ по доходах і по видатках збалансований. І на сьогодні він пропонується до затвердження в сумі 255 мільйонів 292 тисячі 35 гривень. Формування видаткової частини проводилося на підставі бюджетних запитів, які подавалися головними розпорядниками коштів. Це освіта, культура, управління соціального захисту, виконавчий комітет і фінансове управління. В рішенні передбачено в 1,5 мільйона на оборотну касову готівку, це так якби страховий резерв на випадок того, що, можливо, не буде надходження з видатками співпадати, щоб ми мали чим закрити ту дірку. Ну, чесно кажучи, на сьогоднішній час у нас такого немає, у нас завжди є на рахунку кошти. Всі зобов'язання установ фінансуються вчасно.
Передбачено резервний фонд в сумі 2 мільйони 170 тисяч. Це на ті видатки, які ми не могли передбачити в бюджеті.
Оскільки Кузнецовськ став переможцем у конкурсі на отримання допомоги у рамках міжнародного проекту з енергоефективності, депутати підтримали план дій зі сталого енергетичного розвитку та впровадження автоматизованої системи моніторингу енергоспоживання бюджетних установ міста Кузнецовськ.
Хто за?
Майже одноголосним рішенням депутатського корпусу Кузнецовської міської ради 56 громадянам міста було надано дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва гаража.
Хто проти?
Крім того, були внесені зміни у бюджет міста Кузнецовськ на 2015 рік, пов'язані з надходженням державних субвенцій.
Залізничним транспортом переїхати. У нас заборгованість 90 тисяч, нам 70 тисяч дають. І крім того, ще дають 10 мільйонів на погашення різниці в тарифах на водовідведення, теплопостачання. Це, звичайно, ця субвенція, я не думаю, що вона буде використана, але раз передбачено, ми маємо затвердити її.
А вдруг?
А можливо, НАЕК знайде якусь заборгованість перед державою і прокрутиться ця, взаємозалік прокрутиться. Все може бути.
Депутати підтримали звернення міського голови Сергія Анощенка до Кабінету міністрів України щодо передачі у комунальну власність міста земельної ділянки, що належить РаЕС, територія пустиря по мікрорайону Ювілейний, для житлової забудови.
Кузнєцовська міська рада просить вас прийняти рішення щодо передачі в комунальну власність територіальної громади міста Кузнєцовськ земельної ділянки площею 10,223 гектара, кадастровий номер, ну тут дуже довгий, не, цільове призначення якої для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку 0203, адреса якої Рівненська область, місто Кузнєцовськ, мікрорайон Ювілейний, яка є власністю ДП НАЕК «Енергоатом». Це мікрорайон Ювілейний, Рівненська атомна забудувати не може, тому що, ви бачите, з житловим будівництвом вони 2 роки будинок не можуть здати, там проблеми, як кредити оформити. Місто просто задихається, в нас немає ні одної земельної ділянки для багатоповерхової забудови. Тому прошу підтримати дане звернення від імені сесії і направити на прем'єр-міністра України для прийняття рішення.
Однак інші звернення, які прозвучали на початку та в кінці сесії від мешканців міста, як видалось, особливого зацікавлення у депутатів не викликали. Принаймні ніяких протокольних доручень по них озвучено не було. Перше стосувалося безпритульних собак, яких, за словами кузнецовських волонтерів, можуть безкоштовно стерилізувати волонтери з Австрії. Потрібно лише забезпечити австрійській групі із 7 чоловік тижневе проживання, харчування та приміщення для двогодинного перебування тварин після операції. Це хоч якийсь захід для зменшення кількості безпритульних тварин на фоні багаторічної бездіяльності депутатів у цьому напрямку.
Друге звернення було від мешканки гуртожитку номер 3, яка з 2009 року проживає з трьома дітьми у одній кімнаті площею 17 квадратних метрів. У кімнатах поруч поселяють громадян, які приїжджають у відрядження, і дуже часто їхня поведінка є поганим прикладом для дітей. Зі сльозами на очах жінка просила посприяти їй у вирішенні житлового питання і пішла, так і не отримавши конкретної відповіді.
Я не знаю, як, куди вже мені звертатися, як мені захистити своїх дітей, діти відвідують басейн. Мене дівчинка така сама ростом, як я. 13 років, 14 рік іде. І мужчині заселяти. Я не знаю, куди вже мені звертатися, як мені далі це. Я прошу від вас, можливо, якоїсь допомоги, щоб вирішили моє це питання.
У цілому ж депутати того дня попрацювали досить плідно, розглянувши всі заплановані питання, і попрощалися до зустрічі вже у новому році.